Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами знов в нашій художній майстерні. Стіни в квітах, пічка квітне, де цвітіння це привітне, знають, це старі й малі, в Петриківці, у селі. Там бабусі так малюють, що художників дивують, став відомим на весь світ твой квітковий диво цвіт. Чарівна петриківська квітка розцвіла на чудовій фарфоровій вазі. Прегарним візерунком лягла на шовкову тканину, коштовним самоцвітом загорілася на лаковій поверхні сувенірної шкатулки. Петриківський розпис зачаровує світ своїми мальвами і жоржинами, соняхами і рясною червоною калиною. Не тими, що на городі чи в саду, а мальованими на стінах, воротах, дерев'яних тарелях, скриньках, вазах, колисках, столах, просто на папері. Квітка в уявленні петриківців – це символ пишності природи, її розкішного цвітіння, щедрості плодів.
Основним елементом петриківських орнаментів є квітка, символ пишної природи. Найчастіше шедеври народного мистецтва прикрашають мальви, півонії, айстри, різноманітні польові квіти, а ще ті, які вигадують самі майстри. Так на стінах, полотнах та посуді утворюється свій особливий світ краси та натхнення.
Незабаром мамине свято. І давайте з вами створимо красу і привітаємо наших рідних бабусю, маму чи сестру.
Намисто – одна із найдавніших традиційних прикрас України. Це магічний оберіг. І сьогодні я пропоную вам створити різнобарвне намисто для нашої матусі. Давайте згадаємо з вами елементи петриківського розпису. Сьогодні ми будемо малювати квіти. Для нашого заняття нам з вами знадобиться. Приступаємо до малювання. Квітку намистинку малюємо мазком пальця. Оздоблюємо квітку крапками, їх можна зробити ватними паличками або зворотньою стороною пензля.
Рідна країна Україна, куточок планети, де все надзвичайно знайоме, рідне і близьке кожному з нас. Ми оглянемося довкола і ще раз переконаємось, що рідна домівка, вулиця, місто – це те, без чого не існує батьківщина. Наша країна багата талановитими людьми та народними традиціями.